Переходимо. За руки беремося. Щойно було це, щочетверга в нас проходять заняття з танцювальної гімнастики для осіб літнього віку і для внутрішньопереміщених осіб. Наша, значить, танцювальна гімнастика започаткувалася як звичайна руханка ранкова. Але з початком війни плавно переросла в <laughs> такі патріотичні флешмоби. Це мобілізує людей як фізично, так і психологічно. Я разом з моїми відвідувачами і керівництвом побачила, що це дуже популярно, і люди хочуть цим займатися. Ну і в результаті, ось бачите, вже 3 флешмоби таких ми вивчили і продовжуємо також вчити.
Я є мешканець села Станиля. Ходжу понеділок, середа, п'ятниця. Це дуже мені допомагає. Ходжу сюди на фіззарядку 3 роки. Є прогрес якийсь невеликий. Бо я раніше не міг отак ходив, руку тримав. Зараз даю, от так можу тримати, можу піднімати догори руку. І, наприклад, мені треба пройти масаж. Вона мені каже, виписує, є масажист, до масажиста можна йти.
Відділення денного перебування Трускавецького територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг керується в своїй роботі згідно затверджених державних стандартів надання соціальних послуг, згідно наказу Міністерства соціальної політики України та положення про терцентри. Однією з таких соціальних послуг є послуга соціальної адаптації. У відділення проводяться різноманітні культурно-мистецькі заходи, майстер-класи, екскурсії, виставки робіт. Також у нас працює коворкінг-центр, послугами якого користуються трускавчани та внутрішньо переміщені особи. Фахівці з фізичної реабілітації спільно з працівниками відділення надають оздоровчі послуги, як індивідуально, так і в групах. Однією із таких послуг є лікувальна фізкультура, танцювальна аеробіка, скандинавська ходьба, яку дають можливість адаптуватися нашим клієнтам в соціумі. Вікова категорія, звичайно, є вже особи 60+, 50+, є різні особи. Також до наших трускавчан долучилися і внутрішньо переміщені особи, які зараз є, багато перебувають в Трускавці.
Групи сформовані по захворюванню: серцево-судинні, опорно-рухові апарати, цукровий діабет, де ми також проводимо різноманітні навчання, лекції, бесіди зі своїми клієнтами. Групи становлять, от, наприклад, з танцювальної аеробіки було, ми починали до 20 чоловік. Ну, нам приємно, у нас тепер вже є більше 20 людей, які долучилися до таких хороших наших занять, і які їм то подобається, і вони проводять гарно час.